Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної страви. Це зрази. У нас на Поліссі готують зрази з м'ясом, з грибами, з сушеними грибами, свіжими грибами, а також готують із квашеною капустою. Сьогодні я вирішила вам показати, як це блюдо готують у нас на Поліссі. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Ми почнемо з приготування капусти. Капусту я взяла квашену. У мене на каналі є рецепт, як я квасила капусту. Далі я її просто взяла, присмажила на олії, на сковороді. І викладаємо її в тарілочку для того, щоб вона охолола. Просмажувала я її десь приблизно хвилин 10-15. Бачите, така вона стала м'яка. Також попередньо я відварила картоплю. Картоплю я варила в мундирах. Зварила я картоплю до готовності. Потім ось таку картоплю ми просто зчищаємо шкірку з неї. Ось отак зчищаємо шкірочку. Я вже почистила, бачите, всю картоплю. У нас тут десь приблизно 2 кг картоплі. Наступним етапом нам потрібно цю картоплю перемолоти на м'ясорубку. Поставила я середню сіточку. Картоплю ось так, щоб вона гарно перемелювалась, я розрізаю. Починаємо перемелювати нашу картоплю на м'ясорубку. Перемололи нашу картоплю, зверніть увагу, чому я молола на м'ясорубку. На м'ясорубку структура картоплі стає така клейка. Це краще, ніж просто пом'яти її товкачкою для картоплі. Далі ми додаємо сюди сіль. Сіль додаємо за смаком. От чайна ложечка сюди підійде нам. Також перчику. 2 яйця. На 2 кг картоплі 2 яйця. Якщо 1 кг картоплі, значить 1 яйце. Спочатку з'єднуємо суміш яйця з картоплею. З'єднуємо руками, тому що ложкою ви не зможете вимішати дуже гарно.
Далі до тіста з картоплі додаємо борошно. 1, 2, 3, 4 ложки. Спочатку розмішаємо, а далі побачимо. Але це залежить від картоплі. Є картопля крохмалиста, потрібно менше борошна, а є картопля водяниста, тоді борошна потрібно більше. От я думаю, 4 ложки борошна хватить. Далі на стіл або ж на силіконовий коврик ми виклали трохи борошна. Далі беремо наше тісто для зраз і ложкою формуємо. От у нас будуть такі зрази. І викладаємо їх на борошно. Формуємо такі кругленькі заготовочки для зразів наших. І от так защіпуємо швом донизу. І ось наша зраза готова. Приготували зрази. Далі на сковороду я налила олії. Добре розігрілась сковорода та олія. Вогонь трошки вище середнього. І далі кладемо наші зрази для обсмажування. Кришку закривати не потрібно.
Обсмажується до рум'яної скоринки на одній стороні, тоді нам потрібно перевернути на іншу. Обсмажились наші зрази на другій стороні і викладаємо їх на тарілочку з паперовим рушничком. Та продовжуємо смажити наші зрази далі. Викладаємо інші наші сформовані зрази. Посмажила я наші зрази, подивіться, скільки ми отримали смачних, ніжних зразів. Також покажу, які вони в розрізі. Подивіться. Капуста і дуже смачні. Готуйте за моїм рецептом, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.